Усім доброго дня. Ось закінчили ми на, в селі Чайки об'єкт за моєю спиною. Коротко розкажу вам про нього. Його довжина вісім метрів і ширина по скату шість метрів. Покриття металочерепиця з двосторонньою покраскою. Колір вісімдесят дев'ятнадцять. Ось бачите, як він виглядає з середини. Ось зараз ми вставимо пару фотографій, щоб ви зрозуміли, як виглядає він ззовні. Ось так ось встановлений на такі бетонні закладні. Тут встановлені на східці через металеві п'ятки, а тут забетоновані. Потім все бруківочкою буде тут закладуватись, і цього всього не буде видно. По стандартну водостічна система, профіль польського виробника. І ціна. Основне ваше питання – це ціна. Ціну зараз ви бачите на екрані цього навісу. Так що, якщо вам подобається, якщо ви плануєте собі саме такий навіс з металочерепиці, з двосторонньою покраскою, то телефонуйте за телефоном, який бачите, і замовляйте. Бажаю всім гарного дня, продуктивного тижня і до зустрічі!